Всім привіт! Сьогодні вихідний, а я, як завжди, в вихідний, п'ята година, проснулась і спати вже не хотіла. Встали ми, може, не знаю, коло шостої, попили каву, Вова ж сьогодні на роботу. Ну і йому на десяту годину на роботу. Він почав збиратися і поїхав тепер в дев'ятій годині, каже, годинку ще собі на гриби походить в лісі, подивиться, чи є ще гриби. А я ще собі валяюся, не хочу вставати. Ех, спати не хочу, але вставати теж не хочу. Сімба скавулить. Бо він, ми говорили з Вовою про гриби, і він чув, що Вова їде на гриби. Він розуміє, він просто вуха в нього так насторожуються, коли ми говоримо. Він зразу, він все дуже добре розуміє. І я вам зараз ставлю кусочок відео, я встигла зняти, як не встигла зняти, як він, коли Вова вже вийшов, я йому пояснюю, що тато поїхав не на гриби, він поїхав на роботу. Але ж він чув, що ми про гриби говоримо. І ви не представляєте, наскільки собака розумна тварина. Його ошейник і поводок лежав, висів завжди в коридорі. А я переложила вчора чи позавчора, коли прибирала, і він то бачив, як я перекладала в кімнату сюди на тумбочку. Він, я не встигла це зняти, як він поліз зразу туди до ошейника і поводка. Але потім, як я його попросила ще раз, іди, подивись, де ошейник, поводок, принеси. І він поліз туди. Я вам зараз ставлю, ви самі подивитесь, яка собака розумна. Мені здається, що собаки деколи розумніші за людей. Наскільки, і взагалі в цілому всі тварини, вони є дуже-дуже розумні. Не взяв тебе. Пішов на гриби, тато пішов на гриби, а Сімбу не взяв. Так, пішов тато на гриби без тебе? Бо тато йде на роботу зразу, Сімба. Розумієш? Де поводок, Сімбин? Іди подивись, де поводок. Давай поводок. Де поводок? Де поводок? Є там поводок лежить. І ошейник. Так, лежить там поводок і ошейник. Ну ходи, будеш зі мною. Лишаємось ми з тобою вдома. Ну, все.
Вже по другій. Як я знімаю відео, то коментарів нема ще. За вчорашнє відео, що це за така страва. Ніхто або не знає, або не хоче мені писати. Так що прийдеться мені показати, бо я вже півдня чекаю, що може хтось напише, а відео зняти хочеться, бо ми вже скоро... От ця страва називається тартар. Ми вже, бачите, з'їли один лоточок, маємо два таких, другий трошечки більший. Дуже смачне вийшло. Каміла зацінила. Каміл, як тобі?
Вкусно.
Скажи, як тобі?
Така же вкусно.
Mm. Ну, і ми з Вовою теж. Ріта з Ілоною взагалі риби не їдять. Взагалі. Ну і отак потім це можна їсти. А можна зовсім інакше, як хто любить. Я, наприклад, люблю так. Бо я сьогодні з ліжка не вилажу. Зробила собі, встала чай, такі канапочки. Ну і так, в мене такий обід буде. Хтось, може, тартар любить в іншому вигляді. Каміла смажила панкейки. Я хотіла встигнути зняти, але вже поки прийшла, <laughs> то вони їх з'їли.
Яка господинка. Мені все одно не вкусно.
Як все одно не вкусні, то як ви з'їли їх?
Не знаю.
Тягне Ілона тепер. Витягуй, показуй. Сюди показуй. А, Ілона тягне... Ілона витягнула те, що вона хоче дивитись. Гаррі Поттер. Тягне Каміла.
Тоже Гаррі Поттер.
Тоже Гаррі Поттер. Добре. Тягне Ріта. Що в тебе? Не зарікайся. Вийшло у нас два рази Гаррі Поттера дивитися. Не зарікайся в Ріти, і в мене вийшло е, Дивні дива. Значить, дивимось Гаррі Поттера. Дивимось Гаррі Поттера. Дивіться, залетів якийсь метелик, навіть не знаємо, де він взявся. Це інший, не той, що вже колись в нас був. Знов прилетів, десь з-під ліжка вилетів. Літав, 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 літав. Сів Ріті раз на руку чи на ногу, сів на ліжко потім, знов літав, літав і прилетів до Ріти і сидить. Ріта вже каже, що вже не може його, не хоче тримати, але сидить і все. А ну, змахни рукою. Він любить тебе. Він живий? Як кусається?
Там цей.
Воно прилипає його ось ці лапи.
Він ще живий?
Але живий, живий. Ой, впаде, бідний. Бідний, він в шпагат сяде зараз.
Та не видно там тебе. А вечеря в нас гарячі бутерброди. Робимо з Камілою. Каміла чай робила. Я роблю гарячі бутерброди. У нас перерва якраз на Гаррі Поттера. Скінчилась перша серія. Зараз перша частина. Зараз буде друга частина. І сідаємо дивитися і будемо їсти гарячі бутерброди з чаєм. Так в нас вийшло. Це для нас, для Каміли, Ріти і для мене. Вови ще поки що нема. Йому лишимо. А тут ще Ілоні робляться. Ілона їсть тільки з сиром. У нас з шинкою і помідорами і з сиром. А Ілона хоче тільки з сиром. Вона завжди так їсть. О, це Ілонині. Прошу. Це наша вечеря. Все, ми вечеряти, додивлятись Гаррі Поттера другу частину, митись і спати, бо завтра рано всім вставати. З вами прощаюся до завтра. Е, і па-па.